Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні я вирішила поговорити про те, куди поділись усі злодії. Звичайно, на каналі було вже не одне відео про те, що таке злодії, як їх створити та як їх переробити в героїв. Проте нещодавно я наткнулась на відео, де обговорювали явно поганого персонажа і казали, що він жахливий і бажали йому смерті. І все б непогано, просто ті самі люди кидалися на тих, кому подобався цей персонаж. І якби закономірність. Чому потрібно ненавидіти людей, яким подобаються злодії? Бо нам загалом злодії можуть імпонувати, в них часто є певна суть. Тому давайте розберемо цю тему глибше. Тож, зло існувало завжди. Це не буде якоюсь великою новиною, це не буде відкриттям, це не стане нічим новим. Проте раніше вважалось, що зло має бути примітивним. Точніше, не вважалося, було зручно показувати його простим, поганим персонажем, або навіть не персонажем, а умовним поганим духом, який у всьому винний, а добро за добро, значить добро праве, тому питань немає. Те саме можна зробити з дияволом з Біблії, це взагалі найкращий приклад, тому що як такого його взагалі не існує. А все, що він робить, це гріхи людей, значить люди теж непогані, просто не на ту дорогу стали, а от Бог завжди хороший, до нього питань ніколи немає. А проте це не закінчилось на тому, на чому могло б закінчитися. Якщо пригадати Дісней сотню років тому, який базувався ще на звичайних казках <laughs> і не намагався їх переписати, то у нас завжди було якесь просте зло, ну, умовно кажучи, просте, та сама Малефісента, та сама Зла королева, Урсула і тому подібні. <clears throat> Вони доволі примітивні персонажі за своєю суттю і нічого особливого в них немає. Саме через це глядачеві дуже легко зрозуміти, що йому треба вірити. Тому що коли зло багатогранне, то трошки важче показувати світ чорно-білим. Якщо, наприклад, хоча б одна сторона зла сіра, то історія вже перевертається. Ну і знову ж, головний герой теж має бути хоч трохи сіроватим, а не чисто білим, інакше історія перетворюється на дитячу казку. А проте, якщо продовжуємо цю тему, то зараз Дісней не робить чистих злодіїв. Чисте зло відійшло в якесь минуле та стало лише чимось, що згадують про те, як не треба писати. Але чи настільки справжнє зло, от чисте-чисте зло, є дійсно поганим та не має з'являтися в літературі? Зараз я не можу відразу пригадати персонажа або хоча б когось, <laughs> хто був би дійсно чистим злом та робив щось погане, тому що йому так хочеться, а не тому що дитяча травма, світ такий, взагалі заради чогось високого духовного. Зазвичай все зводиться до того, що персонаж насправді не такий поганий, як ми про нього думали на перший погляд, і він насправді хороший. Ну, або просто йому починають придумувати причину, чому він хороший. А це вже третя проблема, <laughs> з якою я зіштовхнулась. Тому що зараз популярно виправдовувати будь-якого симпатичного злодія. Саме симпатичного, тому що якщо у нас велике зло – це старий чоловік з залисинами і хоча б один раз якоюсь противною цитатою, то він вже ніколи не стане хорошим, його не спробують ніколи виправдати. Проте, якщо в нас велике зло, яке всіх лякає і взагалі найбільше зло світу, це хлопець років 25, ну може 30, з темним волоссям, 1,90 м, можливо, гетерохромією, шрамом на півобличчя і купою грошей, то він явно не такий поганий, як хоче здаватися, і взагалі в душі він вбиває не для того, щоб вбивати, а тому, що він дуже душевний персонаж. І це, звичайно, дуже все добре, і я розумію, що можна хотіти виправдовувати поганців, <laughs> щоб не здаватися теж поганцем. Але проблема в тому, що дуже часто ці ж люди і накидаються на тих, яким подобаються злодії без виправдання, яких не те, що не намагаються виправдати, яких просто неможливо виправдати. Точніше, може й можливо, але прийнято не виправдовувати. Зараз розберемо детальніше. До прикладу, в нас буде персонаж Морі Огай з «Бродячих псів», бо це мій улюблений приклад того, наскільки подвійні стандарти можуть подвіїтись. Тож, для тих, хто не знайомий, це бос мафії, що вже багато може сказати про його професію. Проте, найбільше до чого причепилася до одного неправильного перекладу. В японській мові, наскільки пам'ятаю, його фраза значила щось «Мене не цікавлять ті, кому молодше ті, хто старше 12». В англійському перекладі це сприйняли як педофілію. І після цього виправдання персонажа вже не було. Про те, що це неправильний переклад, про те, що в японській це має значення не цікавлять не в плані домагань, а в плані жарту, тому що в даному контексті це якраз і був жарт. Але ж ні, фандом це не спинило. І навіть в україномовному фандомі я зустрічала тих, для кого Морі залишається найбільшим злом. Тому що педофіл, тому що бос мафії, тому що, виявляється, він гвалтував усіх дітей, які до нього підходили в радіусі 1 кілометру. Цієї інформації ніде не було, це вигадали, проте факт залишається фактом, його за це ненавидять. За те, що фандом сам собі придумав, сам собі образився. Тому <laughs> не дивно, що ті, кому подобається Морі, часто стикаються з тим, що до них приходять в коментарі, навіть де вони пишуть під відео, де едіт Морі, наприклад, і пишуть, що вау, мені так подобається цей персонаж, прибігає хтось, хто вірить в цю дурню про педофілію і каже, ви не праві, вам не має подобатись педофіл, фу, ви проблематик, відмінити вас, фу.
І я б зрозуміла, може, це і нормально, просто <laughs> мені подобається персонаж, і я не хочу бути відміненою за це. Проте, в чому тут саме питання? В тому, що часто його також, не знаю, не люблять за те, що він бос мафії, вау, і має певні жорстокі методи. О, вау, мафія – це не дитсадок. Тож, часто я бачила, що йому діставалося за те, що він когось там вбив, когось там морально знищив, когось там зіпсував дитинство і ще щось. І о, вау, це мафія. Чого можна було очікувати? Того, що їм будуть на день народження рожеві тортики зі свічками і єдинорогами давати? Ну, це було б дивно. Проте Морі ай-яй-яй, фу таким бути. Проте інші персонажі з мафії, які роблять рівно те саме, просто <laughs> не Морі, вони хороші, їх ми будемо любити, обожнювати і взагалі підносити до рівня богів, тому що чому би ні. До прикладу, нехай візьмемо Дазая з того ж аніме, і він був умовним протеже Морі і мав стати наступним босом мафії. Ну, тобто Морі розумів, що Дазай рано чи пізно його вб'є, але Дазай вирішив покинути мафію, тому що травматичний досвід, всі справи. І протягом цього всього виявляється, що Дазай мав би сидіти дуже-дуже давно за просто все, що є у світі. Проте він цього не зробив, він не сидів. І він вбив купу народу, він займався рекетом, він займався <laughs> всім, що займається мафія. Також він жорстоко вбивав багато людей, він член мафії. Я не знаю, що ще можна пояснювати цим. Крім того, він так само маніпулював людьми навколо. Так, добре, без такого морального аб'юзу, як робив це Морі, проте все ж таки на одному рівні приблизно. Але Дазая обожнюють. Якщо і не люблять, то, ну так, відносно, і просто не пощастило, тому що, ну, не пощастило. Проте інших персонажів з мафії, наприклад, Чуя, теж персонаж з мафії, чудовий персонаж, він розкривається з усіх сторін, але його не люблять за те, що... А його ні за що не люблять. Він просто ікона всього фандому, його всі обожнюють, тому що чому би ні. І в мене, чесно, не вистачає культурних слів, як це пояснювати, тому що люди ненавидять чисте зло чомусь. <laughs> І для багатьох чисте зло – це значить, що персонаж не цікавий. Так, не цікавий, тому ми відійшли від концепції чистого зла і почали давати антигероїв. Проте деякі все ж скаржаться на те, що чому ми не маємо чистих злодіїв. Я бачила, що хтось скаржився на те, що зараз всі злодії – це якась сіра маса, це антигерої, це ще щось, це те-то. Але ж як тільки дають одного персонажа, який по своїй натурі навіть не те, що злодій, а просто поганий людина, <laughs> то це все. Давайте ми його морально будемо знищувати, і всі, хто є навколо нього, теж. А тут переходимо до того, що я називаю моральним компасом. Не з вами це так. Тому що тут ми поєднуємо відразу два з цих пункти, що розглядалися останніми. Поганого персонажа можна любити. І на це здатні багато хто. Без того, щоб його вибілювати і казати, що насправді він не такий поганий, як здається, взагалі він в душі лапочка, і він просто, ну, його не так зрозуміли. Він хороший, чесне слово, повірте. Ну, вбив він сотню людей, ну подумаєш, ну вкрав він банк цілий зразу весь. Ну подумаєш, з усіма буває, може в нього просто складний період в житті. Ну буває всяке в житті. Не можна його звинувачувати за те, що він такий. Так, можна. <laughs> Тому є люди, яким це не надто важливо, і вони можуть любити поганого персонажа, наприклад, я, <laughs> похвалю себе, за те, що персонаж робить в сюжеті. Можна любити персонажа за те, як його прописали. Можна любити персонажа за погані дії. Ого, вау! Це не значить, що якщо мені подобається бос мафії, я піду прямо зараз і створю свою мафію. Ні. Я не піду прямо зараз вб'ю сотню людей просто тому, що мені сподобався образ Ганнібала. Я не піду створювати геноцид просто тому, що мені подобається Асула. Ні, в мене є якісь <laughs> власні моральні принципи, і вони не варіюються на тому, який персонаж мені подобається та хто викликає в мене симпатію. Мені може подобатись просто зовнішність. Це теж припустимо. Наприклад, часто злодіїв, особливо в кіно, роблять дійсно симпатичними людьми. І було б дивно, якби вони не сподобались мені. Ну, так. Мені не подобаються їх дії, до прикладу, але це не значить, що мені не буде подобатися актор. Ось. <laughs> З цим зіткнувся, до речі, Драко Малфой, тому що в книгах він просто максимально противний персонаж, проте в фільмах він доволі симпатичний, і все. Після цього життя його <laughs> не щадило, і він отримав армію фанатів. Проте все ж таки, його і виправдовують за зовнішність. Але є люди, які не можуть собі дозволити любити поганого персонажа. Вони вважають це неправильним, тому вони вибілюють своїх улюбленців і роблять їх хорошими. Можна взяти будь-якого персонажа, який робив щось погане. Того ж Ганнібала, ту ж Азулу, того ж кого завгодно. Якщо ми на них подивимося, серед фанатів обов'язково знайдеться хтось, хто буде кричати голосніше всіх, що насправді персонаж не такий поганий, як нам здається. І те, що сотня тисячі людей померли через цього персонажа, ну, це дрібниці, насправді це душевна травма. Там мати сім'ї пішла, тяжко це пережити. Того довелося вбити людей.
Звучить логічно, тому довелося з цим якось змиритися і створити собі ідеального персонажа. Любити головних героїв – це модно. <laughs> Було десь років 50 назад. Зараз головних героїв любити не так прикольно. Якщо це харизматичний головний герой, то ще можна. Але якщо це хороший персонаж, харизматичний, то так, любити ще можна, це дуже зручно. А от любити об'єктивно поганого персонажа – це доволі неприємно морально, я б сказала так. Знову ж, до прикладу, можу привести Махіто з «Магічної битви», який зіткнувся з тим самим, що і Морі, тому що, для тих, хто не знайомий з системою, пояснюю, спойлери, так, з попередження, мабуть, не надто вчасно, проте все ж. Махіто – це прокляття, прокляття створюється з поганих емоцій, вони вбивають людей. Логіка зрозуміла, Махіто ненавидять за те, що він вбиває людей. Логічно було б, якби тоді всі прокляття ненавиділи, але ні. Ненавидять саме Махіто, тому, мабуть, не знаю. Проте можемо взяти, наприклад, Сукуну, той же персонаж, просто він король прокляття. <laughs> І фанатів в нього багато, і фанатів його не намагаються морально принизити всі, кому не лінь. Тому я не знаю, як тут можна пояснити це якимось тверезими цитатами і якимись тверезими тезами, тому що, їх немає. <laughs> Одного персонажа просто не люблять, тому що він, поганий, а іншого персонажа люблять, тому що він такий самий. Я не знаю, як тут можна щось ще пояснити, при тому, що харизма в обох є, і в обох непогана, і зовнішність в обох теж на рівні. Ну, тобто це аніме, я не думаю, що можна було погано намалювати персонажа. Можна було, але його не намалювали. Тобто навіть тут я не розумію, як пішло це дивне виправдання одного і нелюбов, просто ненависть до іншого. Я не знаю, тому пояснювати не буду, просто як приклад того, наскільки дивними можуть бути виправдання. Але найгірше в цій ситуації те, що іноді й самі автори забувають, що поганий персонаж має бути поганим. І часто можна помітити, що, наприклад, Джокер починає різко думати про щось хороше, або фільм намагається максимально показати, що це персонаж не такий вже й поганий, що у нього було все трагічно, і насправді він хороший, і вбиває заради добра. Ні, я не про останнього Джокера, і навіть не про першого Джокера. <laughs> Просто іноді стикалась з таким. Те саме можна сказати і про фанфікшн, іноді ми беремо просто поганого персонажа, робимо його солодким котиком і вітаю, ми зіпсували характер повністю. Але в нас тепер є хороший персонаж, юху! І дуже рідко вдається витримати поганого персонажа до кінця поганим, тому що Зло є зло, і довго його показувати на екрані тяжко, тому що чим довше ми показуємо якогось персонажа негативним, тим менше шансів в нього залишитись негативним до кінця. Це такий собі парадокс, тому що якщо ми багато показуємо поганого персонажа, який об'єктивно поганий, там, не знаю, їсть котів. <laughs> Він просто проти кампанії Трампа. І чим більше ми будемо на екрані показувати, що він їсть котів, тим менше ми будемо дійсно вірити, що він поганий. Тому що кожна його спроба на якось переконати глядача в тому, що це дійсно так, буде доволі невдалою та виглядати вже занадто награною. В цьому і біда, що дуже тяжко втримати баланс. І, знову ж, <laughs> один раз варто доставити персонажу невдалий жарт, або просто щоб персонаж нашкодив якось персонажу, у якого більша фанбаза, то це все. Цього персонажа з'їдять заживо, будуть ненавидіти і все. І я не скажу, що це погано, поганих персонажів і мають ненавидіти. Просто дуже дивно ображатися на те, що комусь поганий персонаж все ж таки подобається. Не всі сприймають сюжет так буквально, ніби це дійсно справжнє відбувається. І не всі будуть сприймати одного персонажа настільки погано, як це роблять інші. До прикладу, знову хочу взяти Ганнібала, не оригінального Ганнібала, а серіал з Майлсом Нікетсом. Тому що там Ганнібал відносно хороший персонаж, наскільки це можна сказати, як мінімум він симпатичний, і як максимум в нього велика фанбаза. І навіть я бачила тих, хто намагався маніакально виправдати персонажа, який їсть людей. Що, мабуть, не дуже здорово з точки зору психології, але хто я така, щоб це <laughs> розбирати сьогодні. Те саме можна сказати і про багатьох персонажів. Дарт Вейдера теж намагались вибілити і самі <laughs> сценаристи, і люди, і всі довкола. Чому Палпатіна ніхто не хоче вибілити? А це вже питання року. Тому що чисте зло не вибілюється, <laughs> його хіба що в сірий можна звести, але тут не спрацює. А от сірого персонажа зробити ще світліше сірим, це вже можливо. І кордон між тим, щоб персонаж сірий став злодієм або героєм, дуже відносний. Тому що, наприклад, варто показати, що поганий персонаж допоміг якійсь старенькій перейти дорогу, то, скоріш за все, шансів того, що він сподобається, буде доволі багато, і фанбаза в нього теж буде немаленькою, і фанатів в нього буде багато.
А це призведе до того, що почнуть ненавидіти або героя, або людей, яким подобається цей персонаж, або персонажа, або просто всіх. Або автора, просто тому, що він створив, як йому не соромно. І я не знаю, що робити в цій ситуації, тому що як би автор не намагався показати персонажів так, як бачить їх сам, тому що автори не надто часто ненавидять власних персонажів, ми не будемо розбирати випадки, коли вони це роблять. Часто це зводиться до того, що персонаж просто не такий хороший, як головний герой, або в нього інші цілі. Проте це все ж таки для багатьох вагомий привід ненавидіти одного та любити іншого, що дуже дивно, що не мало б так бути, проте виходить. І знову ж, любити поганого легко, коли тобі ніхто за це нічого не каже. Проте важче любити поганого, коли ти розумієш, що це поганий персонаж. Ще важче любити поганого персонажа, коли ти розумієш, що ніякого виправдання в нього бути не може. Тому що всі, кого я назвала раніше, в них є певне виправдання. В них є історія, по якій, якщо її забрати, є певні виправдання. А от любити когось не чисто за зовнішність або харизму, який вкоїв там <laughs> геноцид, самогубство, ще щось, доволі тяжко. І в цьому заключається весь парадокс хороших поганих персонажів. Їх не існує. Існує тільки, як їх сприймають, якщо в нас не діснеївська казка. А якщо діснеївська казка, то обов'язково сподобається злодій з харизмою і будуть казати, що насправді Аїд не такий поганий, насправді Шрам дуже навіть гарячий лев, я взагалі не знаю, як до цього дійшло, насправді Урсула була права, насправді ми просто були надто малими, щоб цього зрозуміти, насправді герої самі погані, і насправді треба було за інших турбуватися. Я дуже рада, але ні, ці персонажі досі погані, і те, що в них є одна-дві сумні репліки і трагічне минуле, не давало їм права вбивати цивілізації. В багатьох людей було трагічне життя, це не значить, що вони всі підуть прямо зараз вбивати інших. Тому треба якось трохи фільтрувати та не намагатися виправдати абсолютно все. Не все потребує виправдання. А на цьому моменті ми завершуємо відео. Я вдячна всім, хто додивився. Сподіваюся, ми з вами зустрінемося ще колись потім. Не забудьте за актив, це допомагає розвитку каналу. А ви були на каналі astimothi. До завтра!